Look into my eyes, you will see what you mean to me.
Сам світлим почуттям натхненний. Хтось колись давно придумав день для всіх закоханих, не думаючи тоді, що цей день стане улюбленим і важливим святом у році. День Святого Валентина, так це свято назвуть. Тож нехай для вас, наші улюблені вчителі, станеться диво, і вами буде правити лише любов, квіти, листівки, привітання і в любові зізнання знову і знову.
З Днем Святого Валентина, улюблений наш Тарас Тарасович, бажаємо вам кожну годину, кожну мить проживати з добрим і світлим почуттям під назвою любов. Любіть себе і всіх своїх близьких, любите весь світ і це життя, любите всіх своїх учнів і свою роботу, любите все пори року і будь-яку погоду, любите дарувати людям щастя і любите приймати у відповідь любов.
З Днем Святого Валентина, шановний і дорогий вчитель! Бажаємо вам взаємних світлих почуттів любові і величезного щастя в житті. Нехай кожен ранок починається з обіймів і посмішок. Нехай кожен день вам дарує все найулюбленіше і дороге.
Валентина вітаємо вас! Будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як уві сні. Нехай щасливо і успішно в школі день проходить ваш, і радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Сьогодні з Днем закоханих вас вітаємо і всім класом зізнатися в любові бажаємо. Ви нас ласкою, любов'ю оточили з перших днів, щедро ділились ви з нами добротою душі своєї. У День Святого Валентина ми бажаємо вам добра, на любов, щоб багато і ваше життя завжди було.
З Днем Святого Валентина вас, вчителю, вітаємо! У це свято тільки щастя і удачі вам бажаємо. Знайте, ми вас дуже любимо, ви є прикладом для наслідування.
З Днем Валентина вітаємо вас і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збували всі бажання. Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашому домі всі щасливі та здорові.
Наш милий і дорогий вчитель, вам зізнаємося ми в любові. І в День закоханих вам подаруємо ми валентинки всі свої. Ми вас поважаємо і цінуємо, адже ви для нас авторитет. Як ви такого педагога, ми знаємо точно одиницю.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято, міцного здоров'я бажаємо багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та його пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку, хай в вашому житті все буде в порядку.
Побажати любові вам, щастя є вагома Причина. Вітаю, мій учителю, з Днем Святого Валентина.
І любов в душі живе, і морозний день лютневий тільки щастя принесе.
Життя наше караван пустелі, любов де крізь бури і піски. Ми шукаємо дощ любові, а до нас ідуть тумани. Оманливі зірки попереду, і нехай в нас почуття виникають рано, нехай надія торжествує над бідою, і ту зірку, що губить каравани, чи не сплутати потрібно з ранковою зорею.
Наш дружній позитивний клас поспішає привітати вас. Нехай День Святого Валентина знайдеться не одна причина для щастя, радості, веселощів і для кольорового настрою. Кохані будьте і любимі, про почуття прямо говоріть, і щоб ваша кохана людина була щаслива з вами ціле століття. І пам'ятайте, наш клас любить і шанує вас.
Нехай не буде на уроках неуважних і сонних, дарує радість кожної миті. Вам бажаємо день закоханих, нехай учні вас люблять, нехай очі не горять, ну і ви, щоб любили своїх хлопців-бешкетників.
Вас вітаємо з Днем Святого Валентина. Від душі вам побажаємо. Нехай негаразди йдуть повз, щасливі, улюблені будьте, посміхайтесь завжди, про погане все забудьте і ніколи не сумуйте.
Шановні наші вчителі, сьогодні щиро вас вітаємо з Днем Святого Валентина. Від всього серця вас поздоровляємо. Здорові будьте на літа, від праці лише багатійте, і гарний настрій по життю ви назавжди нести зумійте. Кохання, радощів, тепла, усіх життєвих благ багато. Ми вам усім бажаємо добра.